Ви не досягнете благочестя, поки не будете жертвувати те, що дороге вам. І що б ви не пожертвували, воістину Аллах знає про це. Коран три дев'яносто два. Тафсір шейха Абдурахмана Ас-Сааді. Благочестя – це поняття, що об'єднує усі праведні діяння. Це шлях, що веде до райських садів. Однак людина не зможе стати на цей шлях, поки не стане робити пожертвування з того, що їй дороге, і роздавати як милостиню найцінніше і найдорожче з того, що належить їй. Пожертвування з найціннішого майна, яке любе і дороге людині, відноситься до найбільших свідчень великодушності, моральності, поблажливості та доброти людини. Якщо людина любить Аллаха сильніше, ніж мирське багатство, любов до якого властива кожній людській душі, то це свідчить про щирість її любові до нього. Якщо людина віддає перевагу любові до нього перед любов'ю до самого себе, то їй вдається досягти вершини досконалості. Якщо людина роздає як пожертвування цінне майно і робить добро рабам Аллаха, то Господь неодмінно виявить їй свою милість і обдарує її праведними вчинками та високою моральністю, здобути які іншим шляхом просто неможливо. Крім того, якщо людина робить такі пожертвування, то вона тим більше здійснює інші праведні діяння і має багато інших переваг. І хоча пожертвування з того, що дороге людині, є найпрекраснішими, Всевишньому Аллаху відомо про всі великі і малі пожертвування, які раби роблять із цінного і не дуже цінного майна. Він винагороджує кожного благодійника в міру його вчинків, гідною нагородою в цьому світі та вічним блаженством в останньому житті.